Фармадол. Забудь про головний біль.
Виробники електронних сигарет переконують, їхні прилади не вибухають і не становлять загрозу життю.
Продавець давали гарантію таку, що вони безпечні.
Але чи правда це?
Він гріється без всяких обмежень. І результат може бути який завгодно, в тому числі і вибух.
Український парамедик Ярослав Вус показав у своєму телеграм-каналі наслідки від вибуху електронної сигарети.
Китайська електронна сигарета рвонула під час зарядки посеред ночі. Чоловік, який перейшов на безпечне куріння, вважав, що йому така доля вже точно не загрожує. А даремно.
Світова практика використання електронних сигарет доводить їх вибухонебезпечність. До прикладу, у Сполучених Штатах Америки лише в період з 2015 по 2018 зафіксували понад 2,5 тисячі вибухів цих гаджетів. У кращому випадку люди отримували опіки і травми. В Україні точної статистики щодо вибухів електронних сигарет немає, але трагічні випадки теж траплялися. Утім, наше опитування показало, що українці мало через це переймаються.
В інтернеті багато роликів, де і телефони вибухають, тому не класти під подушку вночі. Вовка бояться в ліс не ходити.
А у мене самокат електро, вони теж вибухають, але я не боюся.
Так само не вірять у небезпеку від електронних сигарет подруги Юлія та Жанна.
Немає ніякої загрози. Ну, навіть якщо там він вийде із ладу, то вибухнути все рівно не зможе. Він просто зламається.
А продавець давали гарантію таку, що вони безпечні. Тому ми їх і вибрали.
Там всего лишь стержень и какая-то мини-батарейка вообще, которая не может взорваться абсолютно.
І при цьому 20-річний Іван зазначає, що його електронний девайс.
Прямо сейчас он горячий был.
Якщо вона вже почала у вас нагріватися доволі помітно, то краще його викинути і не чекати, поки він зірветься у вас в руках.
Усередині гаджета є потужний елемент живлення – акумулятор, нагрівальний елемент і маленький ключ, розповідає інженер Антон Мумладзе.
Якщо цей ключ не спрацював, то струм з елементу живлення починає безперервно йти на нагрівальний елемент. Він гріється без всяких обмежень. І результат може бути який завгодно, в тому числі і вибух.
Вибух може статися і через неправильну експлуатацію. Мало хто знає, що подібна техніка боїться холоду.
Якщо ви прийшли з холоду, то його заряджати ні в коєму разі не можна. Треба дочекатись, поки він нагріється хоча б до якоїсь температури, більш-менш там 10 градусів, 15.
Також небезпечно намагатися самим перероблювати пристрій. Особливо цим грішать підлітки.
У мене, допустим, племінник, він що робив?
Він таку от штуку купив собі дешеву і на радостях поліз в YouTube подивитися, як можна ж, вона ж розрядилася і все, але там акумулятор, я його заряджу. Він взяв такий акумулятор і підімкнув його на зарядку. Отаку от. Тут 5 вольт, а на акумуляторі більш ніж 4,2 бути не повинно ніколи. От. Ну і в результаті, в общем, у нього, слава Богу, акумулятор просто здох.
Саме молодь – найбільш активні користувачі цих гаджетів. В Україні серед підлітків від 13 до 15 років майже кожен п'ятий курить електронні сигарети. Через таку невтішну статистику влітку минулого року в нас нарешті заборонили продаж електронних сигарет неповнолітнім. Бо крім небезпеки вибуху, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, електронні сигарети негативно впливають на організм людини так само, як і звичайні сигарети.
Захворювання серця, від чого найбільше страждають курці, і легень. Тобто всі ті ж проблеми, вони залишаються,
І додаються нові через вміст в електронних сигаретах ароматизаторів і різних токсичних речовин. Вони потрапляють через легені в кров.
розносяться і дають негативний вплив на судини, розвивається атеросклероз швидше на серце, на нирки, на сечовидільну систему взагалі.
Куріння електронних сигарет – це в першу чергу викурювання неприродних речей, які для нас є канцерогенами і провокують рак. Уже є окреме захворювання, яке внесли до класифікатору хвороб, захворювання, пов'язані з курінням електронних сигарет.
Тож електронні сигарети не є альтернативою звичайним сигаретам. Вони несуть реальну загрозу людському організму своїми токсичними речовинами та небезпекою раптового вибуху.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.